Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Сьогодні у нас буде тема непроста. Знову ми поговоримо про неправду, тому що неправда робить з нас рабами гріха. І гірше того, що люди до сих пір ще не розуміють, що підтримувати неправду не можна, тому що ми підтримуємо тоді ідеологію неправедну, і на чорне говоримо біле, на біле говоримо чорне. <clears throat> Навіть і історики, от, і політики, вони підтримують цю неправду російського миру, хоча вони борються проти російського фашизму. Ну, а ми повинні зрозуміти, що в Україні фашизму не було, нацизму не було. Нацизм і фашизм розвиваються в імперських країнах. Тобто Україна була майже постійно в рабстві у поляків і в росіян. І ті, і інші вели імперську, тобто фашистську, нацистську програму до погляди до українців. Тобто вони хотіли робити з нас рабів, і раб повинен бути нігілістом, а він ніяк не може бути нацистом. Раб хіба що може усвідомити своє рабство і повстати, і стати націоналістом, тобто який поважає, любить свій народ. А націоналіст, він поважає інші народи, але він захищає інтереси свого народу. А в нас поляки і росіяни, вони робили в Україні свої церкви, свої релігії, щоб повністю володіти народом України. Забороняли нам мову, забороняли нашу культуру, забороняли наші школи українські. Тобто у Львові було за Польщі, не було жодної української школи. Львів повністю розмовляв польською мовою, хоч він завжди був українським. Тобто українці проживали навколо Львова. От. І так само, тобто, і Східна Україна. Якщо ми знаємо, то східні такі міста, як Харків, Донецьк, Луганськ і Дніпропетровськ, навіть Київ, всі почали розмовляти російською мовою. То це насильно це зроблено. Хоч по селах люди до сих пір розмовляють українською мовою. Так само взяти багато територій, які були в Україні у нас в Кубані, от, і інші території, які захопила Росія, і вони до сих пір ще говорять українською мовою, але вони вже вважають себе росіянами, розумієте, тому що у них відібраний цей етнос, своє відчуття до приналежності до українського народу. І я не хочу там говорити про те, що треба повстати, там щось вбивати або ще щось. Йдеться мова про справедливість. Я повинен говорити дійсно, що воно таке є, тому що мало хто говорить про ці питання. От. А це все від того йде війна. Якщо ми говоримо, що ми дійсно були нацисти, як наші політики і історики деякі говорять, що ми фашисти, от, а насправді ми були нігілісти, то есть, тільки в нас прорвався національний рух. От, ясно, що ці дійсні фашисти, як були поляки і росіяни, які проводили до нас таку політику нацистську, то вони наших націоналістів називали фашистами. І це зрозуміло, що вони такі є. Но гірше всього, що наші українці це повторюють, розумієте? Тобто йде далі продовження неправда, і йде далі розпоширення, і на цьому фашисти російські і поляки основуються і опираються на наших політиків, які стверджують, що ми дійсно були фашистами, що національний рух визволення, тобто то, що поляки вбивали, нищили українці, захопили, забороняли мову, культуру, це вони не беруть на уваги. А от то, що ми, наші українці повставали і з рабства, то вони фашисти. Розумієте, тобто це перевернуті розуміння, і ми повинні про це говорити і поставити людям правильне відношення до наших героїв, до нашої історії, до нашої культури. Ви послухайте, що говорить про це політики і що говорять про те історики сучасні, які вроді проти Росії, але вони продовжують ту політику російської пропаганди. Амінь.
Область, беседуя об истории. Теперь возвращаю ваш же вопрос вам.
Дагестан, Республика Дагестан.
Беседую в целом тоже об истории, беседую в том числе.
Замечательно. Могу вам задать.
Побеседовать насчет 20 века, насчет организации украинских националистов.
Давайте попробуем.
Мгм. Давайте.
Ну, у вас какой-то вопрос есть или тезис, который обсудим.
Так, ну как вы оцениваете вообще в целом идеологически, какова была идеология организации украинских националистов, как она менялась, вот, начиная, допустим, с самого создания, потом до раскола и уже после Второй мировой?
Идеология была тоталитарная по характеру, не демократическая, но основной целью было достижение независимости Украины.
Ну, я имею в виду именно идеологически там.
Идеология менялась на каком там, на второй, я путаюсь, в 43-м году был, по-моему, третий надзвичайний збір ОУН, там перешли на демократические позиции, хотя не все с этим согласны были.
Ну тогда да, тогда все-таки конъюнктура изменилась, уже нацистская Германия стала потихоньку терять свои позиции, поэтому, чтобы новых союзников заиметь в лице Англии, там, Франции, Штатов, Канады, уже пришлось, да, на демократические позиции переходить.
Да. Да.
Вот. А в целом, вот именно как один из главных идеологов Организации украинских националистов, хотя он в ней не состоял, Дмитрий Донцов. Вот его взгляды как оцените, как его вклад в ОУН?
Ну, ОУН не пользовалась взглядами Донцова, как так он как бы продуцировал идею тоталитарности. Но он не был никогда ни членом ОУН и, по-моему, очень категорически там к ним относился.
К ОУН категорически относился?
Ну да.
Ну вот нет, я имею в виду именно вот самое начало, вот в 29-м году, по-моему, была создана ОУН, если не ошибаюсь.
ОУН в 29-м, да.
Да, вот с самого-самого начала, самого создания все-таки <clears throat> идеи Донцова, они как-то повлияли на ОУН.
Конечно, повлияли. Они были, ну, основой их взглядов, но не прямым заимствованием из Донцова.
Нет, ну вот я про это и говорю, да. И можно ли их охарактеризовать как околофашистские или фашистские эти?
Около фашистские, конечно, можно. У нас есть профессор Зайцев, Украинский католический университет, он специалист в этих вопросах. Вот у меня с ним было большое интервью, он сказал, что да, похоже на фашистские, стопроцентно. Фашизм тогда был моден.
Мгм. Я,
Сьогоднішній день є для українського суспільства і для українського громадянина, це мораль. І от якщо ти людина моральна, ти знайдеш в собі сміливість подивитися в очі і вибачитись не за свій злочин, бо ти його не створював, а за злочин українців, Які, на жаль, були і серед поліцаїв, і серед тих, вибач, факт,
Ну, давайте фактами говорити. Ну, пане Порошенко, фактами давайте говорити.
вибач, Леонід Миколайович, одну хвилину.
Сейчас Леонид Макарович да.
Факти, от в мене є дуже близький друг і товариш, він очолює корпорацію «Рошен». Він за власний кошт знайшов, зібрав, викупив авторські права і випустив книгу Анатолія Кузнєцова, який був киянином, який хлопцем семирічним пройшов кожен крок до Баб'ього Яру, втратив родину, був свідком, що робили всі. Це документальна повість, яка, на жаль, за радянських часів була заборонена. Якщо дозволите. Може, я вам це?
Я можу вам сказати, що дуже добре, але ж те, що ви говорите, що українці брали участь в злочинах, це якраз і питання моралі.
І я готовий, вибачте, вибачте, ну вибачте, ну вибачте, ну давайте, шана і повага один до одного, шана і повага один до одного, це в тому числі тест на європейкість.
Ні, ну дивіться, давайте питання шани і поваги, це в тому, що ви не навішуєте на українців злочини, які вони не робили.
І я обіцяю вам, що я не буду перебивати. Добре.
Я посилаюсь на єврейських дослідників, навіть не на українських, які говорять, що це брехня, що українці розстрілювали євреїв в Бабиному Яру.
Вибачте, вибачте. Ні. Вибачте, я прошу у вас,
В українців в Бабиному Яру десятки тисяч були розстріляні.
Савік, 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 ми ж теж вибачались, ну дайте ж сказати про це.
Успокойтесь.
В Бабиному Яру було розстріляно тільки ОУН, 621
Сейчас, сейчас. Вы сейчас микрофон. Сейчас.
шановні друзі, 5
член ОУН.
Дмитрий Корчинский.
Я, як і більшість українців, безумовно, дуже хотів би вибачитися перед єврейським народом за нашу участь у Холокості. Була вона чи не була, це навіть не важливо. Але я хотів би сказати про деякі речі, які нам заважають це зробити, тому що наші брати-євреї, наші брати-європейці повинні це знати. Перше, це дуже багато брехні, яку ми чуємо на свою адресу. Ну, по-перше, 70-та річниця Бабиного Яру. Але ж Бабин Яр як місце репресій почав експлуатуватися не 70 років тому, а з початку 30-х років. Це було уже місце масового захоронення жертв сталінських репресій. Биківня, Бабин Яр, захоронювали там, де зараз ВДНХ, і ще були місця. Чому ми починаємо відзначати тільки від того моменту, коли почали убивати євреїв? Під час сталінських репресій теж убивали євреїв, але просто більше нас. Чому це 70-та, а не 80-та річниця? Це перше. Друга брехня. Тут я бачив фотографії, вони мають місце в інтернеті, мають місце в багатьох музеях єврейських в Америці, фотографії львівського погрому. Більша частина цих фотографій, і це давно вже зрозуміло, це фотографії насправді трупів, які повитягали німці із львівських бригідок, із тюрми. Це трупи українців, убитих більшовиками. Зараз ці фотографії трупів українців і опізнання, які роблять українці І за допомогою німців, і німці це все демонстрували українцям, дивіться, як вас убивали більшовики перед тим, як відступати. Зараз вони фігурують як фотографії і докази свідчень львівського погрому євреїв. Безумовно, був львівський погром. Але у Львові, хто жив у Львові? У Львові було 10% українців. Поляки і євреї становили більшість населення Львова. Там українців було мізерна кількість, не вистачило б їх ні на який погром. Наступне. 120 тисяч людей, 120 тисяч євреїв служило в Вермахті. 18 євреїв мали лицарський хрест за хоробрість, проявлену в боях, коли вони захищали Рейх. Німецька поліція в гетто, в тому числі і в Варшавському гетто. Вертухаї в Лук'янівській тюрмі з жовтими зірками охороняли українських в'язнів. Євреї вибачилися за Холокост єврейського народу, в якому вони брали участь? Чи ні? Я щось не чув, щоб вони вибачалися. Чи вибачилися євреї за участь в знищенні українців під час Голодомору, під час розкуркулювання, під час Другої світової війни? Ми хочемо вибачитися перед євреями, але хотілося б одразу після цього почути єврейські вибачення перед українцями за знищення українців.
Ірина Бережная.
За Кагановича, за євреїв в НКВД, за безліч тих, мільйони і мільйони українців загинули. І останнє, що я хочу сказати, перед тим, як здавати тест на європейськість, і це правильно, ми маємо його здати, все-таки треба здати тест на українськість. Тому що всі ті люди, які готові вибачатися перед євреями, рідко готові вибачатися перед українцями. Це стосується і наших депутатів, і нашої влади, і нашого начальства, і наших друзів за кордоном. Дякую.
Петр Мага.
Значить, панове, у нас сьогодні було дуже красиве голосування в студії. Не знаю, може, в інтернеті зібрались одні антисеміти або ті, хто хочуть мстити. 100% листів, а їх було коло 2000, висловлювали ту думку, яку сказав Дмитро Корчинський. Чому перед нами ми маємо вибачатися, а перед нами не вибачається ніхто? Я просто